Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Василю, як підсумуєте сьогоднішню зустріч? Результативна, як в першому колі. Що загалом скажете по грі?
Да, дякую за питання. Ну що, рахунок не дуже приємний, але ми працюємо, хлопці тримаються. Зараз будемо аналізувати, знову подивимося, чого нам не вистачає. Ну, що, рахунок неприємний. Будемо, будемо працювати.
Ну, тим не менше, сьогодні і забили двічі, були моменти, коли і воротарі рятували, зокрема, відбитий пенальті. Ось ці моменти все ж таки, хоч і неприємний сьогодні результат, але ці моменти все ж таки в актив команди можна занести.
Ну да, і ну, відбитий пенальті Нагорним це, це позитивний момент. Якісь моменти є позитивні з виходу з пресингу є, але, ну, але є багато помилок, тому будемо їх виправляти.
У вашої другої команди сезон закінчився, відповідно, менше навантаження на гравців. Це позитивний момент чи ні, чи навпаки, хлопці перебувають в тонусі і простіше готуватися. І, ну, знаємо, що багато людей з другої команди брали участь і в матчах Favbet Екстраліги за вашу команду. І, і, тобто вони були в тонусі, чи все ж таки е, більше можливостей готуватися без матчів першої ліги? Як, е, що скажете з цього приводу?
Я думаю, що хлопці перебували в тонусі, але коли ми зараз тренуємося і вони не розбалансовані, зараз в три четвірки питаємося збалансувати, щоб вони награвалися одним, в одних четвірках. Тому дякую за запитання.
Заключне питання. Які цілі ставить перед собою М С К Харків от на ту частину сезону, яка залишилася в регулярному чемпіонаті?
Ну, я думаю, напевно, ви не повірите. Кожен матч виходимо, настраємо хлопців на перемогу. І за, за кожен м'яч б'ємося, б'ємося. Хотіли би перемагати. Хотіли кожен, кожен матч хотіли перемагати, але зараз у молодих хлопців не, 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 не виходить.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.